Любі мої грибарі, вересень в календарі. 21 у нас число, день у нас четвер. Знову в славне село дід Панас припер. Вишковом село це зветься, звати, кожен грибник знає. Хоч далеко це від хати, гриб тут фест буває. Грибарики, добрий ранок, кажуть в нас ранок панок. На дворі ще лиш світанок, та зі мною мій синок. Помахай дядям тьотям руцею. Привітайся. Кажу з вечора: дитино, ти ж так любиш рано спати. Буде рання ще година. Ні, я йду гриби збирати. Хлопчик грався біля хати. В лісі він давно не був, тож будемо провіряти, чи збирати не забув. Шановне панство, ми в лісі. Сьогодні зі мною мій синок, як я вже в віршику сказав, і ще пара людей. Дядя і тьотя. Так що ми прибули і йдемо починати наш трудодень. На початок, панове, у мене дуже гарний гриб. Син спитав, як я його пропустив, от він <laughs> збентежений. Ось такий дуже гарний грибочок попадає мені на початок дня сьогодні. Не бійтеся, він такий, він уже має два біленьких, вон вони. Ага. А що там таке підняв? А ось і рідкість цих лісів. Ось так під пнем таким заховався такий червоненький. Гляньте, як він схований. Ось такий. Тут вони рідко бувають. Тут смерекові ліси. Ось такий молоденький. Ми сьогодні не тільки з сином, зі мною ще є двоє людей. І ми ходимо, збираємо грибочки. А я, друзі, натрапляю на чергового білячка. Ось такого. О! Ось такий у нас черговий грибочок. Ого, каже син. Та от і його напарник Захарку. Бачиш, тато зразу не бачив, а як ти сказав ого-го, а я підняв очі, а у нього, виявляється, є братик. А може сестричка, та син? <laughs> Так, такий ще один.
Маємо, панове, чергового білого грибочка. Сьогодні вони такі у нас уже більшенькі. Вівторок, середа я в лісі не був, працював. Сьогодні четвер. І вони вже попідростати вспіли, але кількість менша. Рідше, але більші. Ну нічого, виходимо щось. Мій хлопець так за лісом заскучив, що він просто вже починав бігати. А я його притормозив, помало рухайся. І вже він раз за разом кричить: я ще знайшов, я ще знайшов. І я, а я кричу: синок, і я знайшов. Ось такого під деревом невеличкого. Ось такий грибуньо у нас. Так. Він сьогодні теж знімає на камеру. Кажу, бери свій телефон і знімай, показуй людям, як хлопчик 9 рочків збирає грибочки. От він там вдалині. <laughs> Так, друзі, є черговий. Зараз секундочку. А вон там, отак, тато пальцем показує. За ялиночкою ото, йди далі. За ялиночкою через 2 метри. То білий чи ні? Бачиш? Так, подивись, що то за гриб. Є у нас не білий? Ні. Є у нас черговий екземпляр із серії білих грибочків. Ось такий. Ось. Ми вже майже піднялись до зруба. Хто дивився попереднє відео, я розказую. Ми йдемо по горі до зруба, там вирізаний ліс, а потім повертаємо вправо і спускаємося по іншій горі донизу. Так. Маємо, друзі, чергового грибуня. Ось такий. Знаєте, гриба в лісі все-таки менше. Молоденькі, так як я збирав минулий раз, не лізуть. Всі такі, як я жінці говорив зранку, ти знаєш? Сьогодні будуть такі гриби 4, 5, 8 сантиметрів. Отакі. Ті, що встигли за тих 2 дня мені підрости. <laughs> Поки мене не було. Ми вже на зрубі. Досить довго ми шкандибали без грибочків. Якась така була ділянка лісу, що білий гриб не попадався. Правда, тут польських достатньо. Ми їх беремо. А ось це у нас попав отакий гарний, каже Захар, ого, отакий гарний грибочок. Такі місцині гарні під деревцем, у мошку. Що, син?
<laughs> Ось такий красень попався нам. Гарний бочонок. Як то, Захар? Бомбовоз, та? <laughs> Добре. Щойно мій син знімав своє відео і казав, тато знайшов білого, а я знайшов пару. А я чув і йшов далі. І тепер дивіться, Захарку, тато знайшов білого. Тепер шукай знов десь тут пару. Ось такий білясик гарний. Так. Гарний. Сьогодні гриба менше вже. 3 дні різниці від понеділка, але він більшенький попадається. Молодий дуже не лізе. Так, вон ходять наші гості, що з нами приїхали. Ходили ми, ходили. Син поруч, як завжди. <laughs> Помахай ручкою тьотям, дядям. Та. І виходили ще одного біленького. Так, ось такого. Виходили, та, син? Виходили гарного біленького. Так. Пари нема, значить, холостяк. Неодружений, нема. Ішов так, друзі, йшов. Син поруч, як завжди, синочок, трошки вище піднімемося. Тут така гарна місцина, мені чомусь сподобалась. І не дурно, раптом метрів 20 пройшли. Зверху його майже було не видно. А тут такий біленький за листочком. Красивенький. Ось такий. Задихався дід. Вже трошки маємо кошику. Та сина кошик окремий, свій. Йдемо, синок, далі. Так, друзі. Того, котрий мене сюди покликав, я покажу в кінці, а спочатку ось цього, бо його я побачив другим. Ось такий. А цього побачив третім. Отак він сховався глибоченько поміж валені дерева. О, а першим я побачив ось цього. Не знаю, чи він ще вартий уваги, але дивимося. Бо він якийсь величенький, може вже й ні, ще досить нормальний. Правда, ножка м'яка вже, будемо зараз дивитися. Ось такий. Пам'ятаєте, я вам казав, за що я люблю смерековий ліс? Так, так, саме за це. Ось так крутив головою, став на місці, і отак раз, і побачив от те творіння.
Бачите? О, під самим деревом. Я навіть і не сумніваюся, що це білий гриб. Я йду до нього. Хоча трішки сумнівів є, бо якась дуже ножка висока. Хоча він. Погляньте, яка краса. <laughs> Ось такий коледзьо ріс попри саме дерево. Ого, його ще й витягнути проблематично. Високий такий, через що й сумніви закралися. Ось такий красень. Так. Сину, ти бачив? Бачив, бачив. Якого я білого знайшов. Добренько. Йдемо далі. А ось нам іще один грибочок. Уже менший від того довгого, але гарний і красивий. Ось такий. Є у нас і черговий грибочок. Ось такий. Сину, ходи пару шукати. Ой, я камеру не наставив, за сином дивлюся. Ось такий. У сина мого уже з півгодини або й більше грибочки не попадаються. І вже дитяча психологія, вже дитини настрій поганий. Я його мушу підбодряти. Ось дивіться. Дивіться, ось такий білий. А я йому кажу, тата настрій хороший, і гриб його кличе. А ти сумний, і гриб тебе не кличе. Дивіться, поки я з вами розмовляв, я поки кладу. Є? А я тобі що говорив? О, я поки з вами розмовляв, того гриба витягав. Я глипнув направо. Синок, а ти отут проходив, до речі, поки я там грибочка знайшов. Дивись, що ти пропустив. Дивись, якого красеня. Так, він замаскований добре. Але тато позбирає галузки зверху. Диви, який красюк. Бачиш? Ось такий. А ти тут проходив. Я казав, помаленьку рухайся і пильно дивись. Добре, виключаю. І пильно так, панове. Ми знову попадаємо на непоганого грибочка. Він у нас ось такий. Ось. Трошки цвилого є збоку, ми то відріжемо. А так він ще нормальний, хоч покусаний. Що в кошику кажете? Показую. Уже є чим потішитися. Ось так краще видно. Сироїжок вже хотів не брати, але вони тут такі красиві, що я мусив їх узяти. Бо вдома ще навіть є і нажарені, і ще навіть є в холодильнику не жарені.
Ось. Маємо, друзі, знову гарненького, біленького. Ось такого-го. Ось він. Зараз секундочку. Так, я тут! Ось такий білячок. Так, панове, цей грибок ще навіть не почистив. Відійшов пару кроків. Ось він лежить, а ось тут не знаю, чи він ще щось вартий, бо волого у лісі. Гриби деякі мокрі, що скоро починають цвисти, гнити. Ні, нормальок. Такий ще біленький. Нормальний. Чергова знахідка нам трапляється у такому мосі цікавому. Ось такий білячочок. Так. Ось такий. Аби цей гриб був іще добрий, бо він дуже-дуже великий. Дивіться, який красень. Ану, мабуть, уже усе. Все-таки спізнились. О, громадіна. Чого я тут не прийшов після вчора? <laughs> Нічого. І на насіння щось треба. Бачите, який величезний був. Так. Шановне панство, ми вже біля машини. Грибарка сьогодні була не дуже затяжною, бо гриба все менше щось стає з кожним днем, але гриб більший. Насолодились. Хлопець каже, що радий і чому так скоро з лісу йдемо, питає. Я кажу, бо так все стало. От. Результат нашого кошечка. Є і біленькі, і лисички, пару сироїжок взяв, і польський гриб. Що є, то є. В загальному все нормально. Так що сезон ще фактично такого масового гриба не починався. На цьому буду завершувати. Слава нашим Збройним силам, слава Україні, до нових зустрічей, па-па.